Раніше виглядала ситуація наступним чином. Е, Водій-порушник е, сплачував штраф і квитанцію повинен був принести в Державтоінспекцію для того, щоб е, не направлялася на Д В С е, адміністративна справа, для того, щоб потім е, не накладали подвійного розміру штрафу Державна виконавча служба. На сьогоднішній день вже цього немає такої необхідності. Водій, якщо він, е, водій-порушник, я маю на увазі, на якого було складено адмінпротокол, якого притягнуто до адміністративної відповідальності, заповняє е, квитанцію встановленого зразка, і там чітко вже прописується номер адміністративного протоколу, е, серія цього адміністративного протоколу і е, сума штрафу, яка накладається. І тоді в автоматичному режимі ці дані вже після сплати надходять до нас е, в нашу базу. І ми вже бачимо. Тоді такий, е, відповідно, такий матеріал нам вже не скеровується в Державну виконавчу службу для того, щоб вони там е, вже займалися по своєму напрямку. Тобто це набагато спростило. Раніше треба було прийти, показати, бо інакше б е, доводилося подвійний розмір штрафу. Ну, іти пояснювати, що от я вчасно сплатив, невчасно. Так далі. А тут же чітко видно зразу. До п'ятнадцяти діб водій-порушник сам сплатив, ми це побачили, відмітили в себе, все. Ми вже матеріали на виконавчу не відправляємо. Бо е, м, виникали такі ситуації, що водії сплатили штраф, скажімо, е, в ДАІ не, на- не подали квитанцію. Після того ми скерували матеріали в Державну виконавчу службу, Державна виконавча служба накладала арешт на майно, і виникала ситуація, що водій міг е, в самий необхідний момент могли затримати там транспортний засіб чи будь-які інші дії, які би могли йому створити незручність. Проблема виникала в тому, що е, невірно заповнялися реквізити всі, тобто самі е, громадяни, які заповняли квитанцію, е, знаєте, як нас зазвичай звикли, написав скорочено ім'я, наприклад, не проставивши правильно свої ініціали, чи що-небудь написав і все, не додивився, одну цифру не так і все. Відповідно, в автоматичному режимі воно вже не дає можливості. Тому виникають такі проблеми. Краще, щоб е, чітко перевіряли, писали е, правильно номер серії протокола, заповняли оці моменти, які необхідно, тобто своє прізвище, ім'я по батькові, номер серії протокола і код Є Р П О, який йде. І тоді автоматично е, воно буде до нас потрапляти і вже йому не буде цьому водієві необхідності до нас звертатися.